Это называется незаконное проникновение. Надо все делать по закону. Это ваша церковь. Все, вы могли сделать. Сделали. Юрій благочинний вашого району, він залишається тут, буде забезпечувати службу молиться і, звичайно, через отця Юрія зв'язок з єпархією. Тому я радий, що сьогодні ви такою великою громадою ми спільно зайшли до храму Божого і е -е, залишилося прибрати і все до завтрашню службу. Ми відкриті, як сказав. Блаженніший митрополит пані, ми відкриті до розмови, до діалогу. Ми відкриті і зустрічаємо всіх з радістю. Але і приймаємо священників. Громада може переходити із священників разом. З, з, з скажіть, скажіть, релігійна громада і територіальна громада. Яка переходить громада? Церковна громада. Цер... Но це mm -hmm. не церковна громада. Це територіальна громада. Ви нарушили закон. Не Не треба треба

Бо що ми говоримо, що буде? Ви себе годі, будете збиратися, що заксанову. Я таких буква життя. Бую судно батько, А мату ще з невеликом. Спасибо, кричи, щоб нам помолитися. А вчора в царапу вас. Вот я отключив.

Засновники свято Троїцької парафії села Новорізаветів Кошеряйського району Одеської області прошу вас зняти з реєстрації Свято троїцьку парафію УПЦ Київського патріархату, яка припиняє свою діяльність 27 січня 2002 року печаті подпись Кравцової і людей. Оймає архів за

Тату це не здання, матушка. Не, здание, не я... А здання? Нам передали здання. На путеше... на документ, який ми посічому, ми обіснімо. Прийшов статут Київського пребрикату. Там на сьогодні существується Київська Метрополі, Українська Православна Церкві Скопах ПЦУ. У вас Киевский патриархат, на сегодняшний день Киевского патриархата нет, он упразднен. У вас статут того патриархата, которого не существует на сегодняшний бит. день. Бит. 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 Решение сессии показываете, по которым вы имеете право заменять это здание. It's all